Всім доброго дня і спокійного. Нічка була неспокійна, але ми мусимо триматися, мусимо працювати, мусимо допомагати Збройним силам. Тільки разом до перемоги. Акція продовжується. Дуже класно, що ви підписуєтесь, коментуєте, вірите в свою перемогу. Але кількість людей велика і всі хочуть отримати подарунка безкоштовно. Ми вирішили зробити, щоб два було переможця, не на таку кількість людей. Я думаю, один комплект буде маловато, але в нас є тепер на вибір. Можна отримати або ковдру, або постільний комплект. На вибір переможця. Ковдри в нас є в трьох розмірах: півтора, два, півторашка, двушка євро. Є овчинка, є фібра, є і є алоє вера, бамбук, в принципі, це по якості однакові. Тепер, коли ви підписуєтесь на нас, просто напишіть, що би ви хотіли краще отримати: постільний комплект чи ковдру. Дякуємо, що з нами. Тримаємося.